Ми дуже сильно любимо нашу сестричку, і ми вже і багато хто з вас вітав. Дякуємо Богу, що така сестричка є в нас. Ми дуже раді. Ви знаєте, мої, е, мої, е, в мене не було ніколи віруючих. І якщо, наприклад, ні бабуся, ні дідусь не були віруючі в нас. І, наприклад, от такі старші люди, вони для мене як, як бабуся і дідусь. Ну, ну, тобто вони являються для мене людьми такими, ну, настільки близько. Та? І так само Женя для мене, в мене батько був невіруючий, але коли я Женю перший раз побачив, ну, ну таке, як, ну, як батько, ну, в вірі, так якось дуже хочеться, що такі люди є. І слава Богу, що ви такі є. І знаєте, що ви для нас настільки рідна людина і приклад, ну, як бабусі старшої, якби в нас би мало це бути, так, якби ми були віруючі. Ми дуже сильно вам за це дякуємо. Нехай Господь вам допомагає. І нехай все, що у вас є, можливо, ви знаєте, з часом людина живе, все, що, можливо, щось є таке, що ви собі знаєте самі. Нехай Бог вам все це вирішить, всі ваші ці питання, щоб ви дійсно могли в такому гарному спокої вже так жити і насолоджуватись цим життям.
Дякую, дякую.
Я також дуже сильно приєднуюся до того, що сказав Олег. І я щиро вам бажаю, Лідія, щоб ваше життя, все, що вам Господь Бог предназначив, було вам тільки в насолоду. Цінуйте це, ми вас дуже любимо. Особисто я точно можу сказати, що ці слова, що Олег говорить, що ви є таким промінчиком, світлом, таким настановленням для нас, прикладом великим. Ви даруєте такий душевний спокій, мир, коли приходиш інколи буває всяко різно. І тако до вас приходиш, притулишся. І приходить той мир і спокій.
Дякую.
Нехай Господь Бог продовжує далі через вас працювати. Всього вам найкращого. Ми вас безмежно любимо.
Дякую, дякую, Галя, дякую. Я вас теж люблю.
Давай.
Дуже. Ви теж мої рідні, моя сім'я.
Амінь. Слава Богу. Добре, співаємо?
Співаємо голосно!
Давай. Так, друзі, добре, хто тоді буде молитися за Лідочку?
Та я, мабуть, сама помолюсь.
Самі помолитеся. Давай.
Дуже гарно всім дякую. Ви наша сім'я. Я почуваю до кожного, до кожного одного велике, захоплююсь вами, люблю вас кожного, поважаю і дуже хочу, щоб ми завжди разом крокували до Бога. Амінь. Наш добрий Господь, милуючий Бог, до Тебе в цей час я підношу голос молитви моєї. Я дякую Тобі, що до цього часу Ти беріг мене і всіх нас. Я дякую Тобі за Твою милість. Я дякую Тобі, що Ти з нами, що Ти любиш нас, благословляєш. Якщо й не відповідаєш кожного разу на наші молитви, Господи, я вдячна Тобі, я не розчаровую.
Але прошу Тебе, благослови нас на ці дні, які ще ми будемо проживати на цій долі плача. Дай нам бути з Тобою, дай нам довіряти Тобі, дай нам любити Тебе, дай нам старатися виконувати волю Твою, Господи, щоб нам снідати вічні небесні блаженства. Благослови цю їжу, яка перед нами, Господи, ми дякуємо Тобі за неї. І нехай милість Твоя буде над нами в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь, амінь, друзі. Все.